Страви ніби в елітному ресторані. Насправді ж справа рук учнів Центру профтехосвіти номер один. У майстерні кухарів-кондитерів день, коли вони вчаться готувати морепродукти із пастою, чорним рисом, кускусом. Молодь, яка проходить тут навчання, каже майстриня Олена Григоренко, без роботи не сидить. Відкриваються кафе та ресторани, і їм потрібні люди, які навчались не в теорії, а на практиці.
Ми готуємо королівську креветку, так, обсмажуємо її з, з обох сторін і так само для гарніра подаємо е, грибочок, так, з помідоркою чері. Ти тримаєш тарілку, тарілка має бути підігріта, так? І тоді вже ми викладаємо, коли вони вже, бачите, змінили колір. Вони стали червоні, ми їх викладаємо на тарілочку і вже тоді оздоблюємо страву.
У кожного тут свій фронт робіт. Правильно мають бути нарізані овочі, тут і рівненькі кубики, і ідеальне просмаження.
Кожен процес індивідуальний і має свою якийсь такий, скажімо так, характер, складність. Тому що біля вареників потрібно якось потрудитись, і що біля морепродуктів. Буває тако трохи нерви, але ти береш себе в руки і працюєш далі, бо ти знаєш, що ти маєш це зробити, ти маєш це гарно подати, тому, тому що ти кухар майбутній.